Спорт одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна всього дев'ятсот гривень. Дивимось. Перший у нас сіренький батник з кишенькою на грудях. Наступний. О, дивіться, який цей гарний. З принтом спереду. Так, є різні розміри в лотику. Дивіться, який гарний сіренький на замочку. Оп. Наступний світшотик ось такий. Я нагадую, що це перший плюс другий сорт. І він коштує всього дев'ятсот гривень. Цілих десять кілограмів спорт одягу. Тут є як жіночі модельки, так і чоловічі. Дивіться, оп, батник жіночий з капюшончиком на замочку. Наступний. Ось такий в коричневому кольорі. Він утеплений всередині. Дивимось далі. Білесенький, оп. Такий він вже йде тонший. Так, тут у нас спортивні штанішки. Так, ось так штанка виглядає знизу. Розмір п'ятдесят четвертий. Наступні. Ось такі. Зараз. Ось так виглядає штанка. Всередині вони йдуть сіточкою. Ого, тут, дивіться, тут якийсь навіть бренд. Знову штанішки в синьому кольорі. Я вам показала попою. Дивіться, є кишеньки на замочках. І ось так вони виглядають знизу. І ще одні штанішки в чорному кольорі. Ось такі. Так. Світшотик жіночий, укорочений. Розмір емочка. Дивіться, який класний. Так, знову спортивні штанішки в сірому кольорі. Ось така знизу резиночка. І розмір це у нас елічка. Дивіться, які вони класні. Ще одні сіренькі ось такі. Синенькі. Ось така штанка. Давайте ще вам покажу ось такий світшотик, але це ще не все, тому що в лотику залишився ще одяг. Тому, якщо ви хочете замовити, зв'яжіться з нашими менеджерами Viber, Telegram і забирайте цей лотик всього за дев'ятсот гривень.